Продовжують свою роботу Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Дивіться у випуску. У зв'язку з підвищенням епідемічного порогу сесію міської ради перенесли. Міського голову Віталія Малецького введено у склад правління Асоціації міст України та про Тетянин день, який відзначаємо сьогодні. Залишайтеся з нами. Завтра мало відбутися пленарне засідання третьої сесії Кременчуцької міської ради сьомого скликання. Втім, у зв'язку з підвищенням рівня епідемічного порогу захворюваності в місті на гострі респіраторно-вірусні інфекції, в зв'язку з хворобою великої кількості депутатів міської ради та з метою уникнення скупчення великої кількості людей, підписане розпорядження про перенесення дати проведення пленарного засідання на друге лютого поточного року. І впродовж теми медики констатують, ситуація в місті із захворюваністю на ГРВІ залишається складною та нестабільною. Про статистику захворювань в Кременчуці на сьогоднішній день ми запитали у начальника управління охорони здоров'я Максима Середи.
Після вихідних збільшення викликів на дом, збільшення відвідувань поліклініки. Ми маємо на дванадцяту годину дня вже дев'ятсот шістдесят викликів. Це дещо менше, ніж в той піковий понеділок, який був тиждень тому, але, звичайно, більше, ніж в будь-які інші дні тижня, то ми бачимо, що тут майже вдвічі.
Наразі на лікуванні у чотирьох міських лікарнях знаходяться двісті дев'ятнадцять пацієнтів з діагнозом пневмонія, в тому числі вісімдесят дітей у міській дитячій лікарні, де тяжких випадків на сьогодні не зафіксовано.
В школах продовжені канікули до п'ятниці, ще на один тиждень. Це теж, я вважаю, що правильне рішення, і ми бачимо навіть і сьогодні, але інформація є поки що проміжна на дванадцяту годину, то серед дітей шкільного віку ми і досі не відмічаємо зросту захворюваності, вона як середня для цього сезону, для січня місяця. А от там, де в садочках, то, звичайно, ці діти хворіють частіше.
П'ятеро важких пацієнтів перебувають в реанімаційному відділенні першої міської лікарні, троє з них на штучній вентиляції легень.
Ми відправили в Полтаву в минулу середу тридцять вісім зразків аналізів. Найближчі дні отримаємо результат, ну, але він важливий, звичайно, буде більше не для лікувальних цілей, а для епідеміології. Тому що лікування ми і наразі ведемо так, як особливо ускладнень призначаються і антибактеріальні, і противірусні препарати, тобто ведемо їх як вірусно-бактеріальні.
Користуючись нагодою, цікавлюсь, чи варто, аби убезпечити себе та своїх рідних від небажаної недуги, наразі робити щеплення.
По рекомендаціям Міністерства охорони здоров'я і Всесвітньої організації охорони здоров'я щеплення можна проводити навіть, навіть в період таких епідемічних спалахів.
Я вважаю, що все ж таки проводити щеплення потрібно до цих всіх підйомів, тобто в жовтні, листопаді, ну максимум на початку грудня місяця, для того, щоб сформувався імунітет і вже людина була захищеною.
Натомість варто проводити загальнозміцнюючі та загартовуючі заходи, говорить Максим Середа, уникати місць загального скупчення людей.
У вихідні дні комунальники розчищали від снігу приватний сектор Кременчука. На снігоборотьбу були задіяні вісім бригад та дев'ять одиниць машин з відвалами. Окрім того, допомогу надавали і приватні підприємці.
На виконання доручення міського голови Віталія Малецького у суботу та неділю техніку комунальних служб спрямували у приватний сектор. Збірні бригади комунальних підприємств К Т П шістнадцять двадцять вісім, Благоустрою Кременчука, Кременчук-Водоканал, Теплоенерго розчищали від снігу вулиці Крюкова, Раківки, Кохнівки, Ревівки, Щемилівки, Занасипу.
Маємо наміри за два дня відпрацювати майже сто вулиць приватного сектору. Люди вже ходять, висловлюють подяку, незалежно від того, чи робочий день, чи не робочий. Працюємо на громаду, працюємо на ми-, на місто.
На першому, другому та третьому занасипу сніг прибирали багатофункціональні машини «Бобкет» комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Через складні погодні умови комунальники вже кілька днів працюють без вихідних.
Работаем сутками, по двое, по трое суток. Пересаживаемся на другие механизмы, пока они находятся в ремонте, те механизмы. На другие механизмы, расчищаем улицы полностью.
До снігоборотьби у приватному секторі міська влада долучила і техніку приватних підприємців. Свій екскаватор безкоштовно надав для роботи Валерій Моцарь.
Руководство города обращалось с просьбой помочь, то, понятно, нужно помогать и на руководству, и людям простым, для того, чтобы в сложные зимние условия они могли себя чувствовать необделенными. И транспорт мог подъехать, скорая помощь или там машины, которые работают специального назначения машины. Помогали, помогаем и будем помогать. Это не слова, это так есть длительное время. Будет возможность помогать больше, будем помогать больше.
Така енергійна, злагоджена робота людей та снігоприбиральної техніки дала свої позитивні результати. Кількість звернень мешканців приватного сектору на службу допомоги мера кременчужанам п'ятнадцять шістдесят три зменшилася в десятки разів. Якщо на минулому тижні впродовж чотирьох днів було зареєстровано триста дев'яносто скарг на снігові замети вулиць з приватними домовладіннями, то у неділю їх надійшло лише шість.
Техніка охватила всі практично звернення за період суботи і неділі минулого тижня. На, станом на неділю, а це двадцять четверте січня поточного року, в другій половині дня було зареєстровано загальна кількість звернень щодо очищення приватного сектору, склала шість звернень.
Таким чином, основну масу звернень кременчужан щодо розчистки вулиць задовольнили.
Сьогодні в нас понеділок, двадцять п'яте січня, але ще З деяких районів до нас надходять звернення, але це вже тупіки, проїзди. Ці також питання відпрацьовуємо і беремо на контроль їх виконання.
Потопу у Кременчуці не буде. Вже з середи у нашому місті очікується потепління. На вихідних комунальні служби активно вивозили сніг з міста, щоб уникнути затоплення вулиць. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Учора був прекрасний зимовий день, однак не всі могли спокійно відпочити у неділю і насолодитися видом сонячних засніжених вулиць. Комунальні служби міста вже давно працюють цілодобово. Вчора комунальники продовжували очищати вулиці від снігу. Його завантажували на машини та вивозили з міста. На даний момент основні магістралі міста знаходяться в задовільному стані. Вчора на кременчуцьких зупинках, дорогах та вулицях працювало чотири бригади комунальників.
В частности, проводятся работы по вывозу снега. Его в городе очень много. И для того, чтобы при таянии не было сильных подтоплений, сейчас э, силы все брошены, в том числе и на это.
Також Іван Москалик зазначив, що сніг будуть вивозити і у подальшому.
Обещают по прогнозу погоды на среду уже потепление. И мы до среды хотим максимально очистить центральные части, остановки, перекрестки, для того, чтобы люди могли э, беспрепятственно переходить дорогу, беспрепятственно мог двигаться э, транспорт.
Цими вихідними у Києві відбулися збори правління Всеукраїнської організації Асоціація міст України. Членство в асоціації дає можливість виносити проблеми громади на державний рівень. Делегація Кременчука взяла участь у зібранні. Більше того, Віталія Малецького було введено у склад правління Асоціації міст України.
Всеукраїнське співтовариство органів місцевого самоврядування Асоціація міст України об'єднує громади нашої держави. Проблеми на місцях подібні, тож вирішувати їх гуртом простіше, впевнені члени асоціації. Після минулорічних виборів міських голів значно оновився склад асоціації, тож цими вихідними на загальних зборах визначили її нового керівника і склад правління. Головою обрано мера Києва Віталія Кличка, а у склад правління введено міського голову Кременчука Віталія Малецького.
Было э, порядка двухсот сорока семи мэров городов Украины. Учитывая предложения от региональных представительств э, Ассоциации городов Украины, включила э, в склад правления э, этой организации нашего мэра Виталия Малецкого. Членство в Ассоциации городов Украины дает нам возможность влиять на государственную политику, на формирование государственного бюджета. И наша, в первую очередь, задача не стоять в стороне, а принимать максимальное участие.
Вже невдовзі у приміщеннях колишнього військового шпиталю дислокуватимуться підрозділи Національної гвардії України. Рішення про передачу з міського балансу на утримання гвардійцям комплексу споруд було прийнято на одній із минулих сесій міської ради. За словами головного нацгвардійця Кременчука Олександра Аленіна, створене тут військове містечко може стати найкращим в Україні. Втім, попереду ще чимало роботи. Олександра Демиденко детально.
Десять років ці приміщення занепадали. Нині у корпусах колишнього військового шпиталю немає ні світла, ні тепла, ні води. Аварійний дах, вибиті вікна, загалом необхідний капітальний ремонт. Але є великий плюс. Цей унікальний комплекс споруд пристосовано саме для дислокації військових. Нині триває процес передачі з балансу міста на баланс Нацгвардії.
З метою збільшення особового складу Національної гвардії в місті Кременчуці, з метою захисту прав і свобод нашого українського народу і захисту суверенітету.
Коли цей масштабний проект втілити у життя, тут можна створити повноцінне військове містечко. Більше того, найкраще в Україні. Звичайно, відновлювальні роботи потребують значних капіталовкладень, але для їх проведення нацгвардійці мають підтримку усіх рівнів.
Була робоча зустріч проведена керівництва міста спільно із нашим народним депутатом України Юрієм Шаповаловим і командуванням Національної гвардії України. І прийнято таке рішення, що власне спільними зусиллями Національної гвардії України, міської влади, за підтримки народного депутата України, це буде вирішуватися, будуть виділятися кошти. Звичайно, що все зробити відразу не вдасться, тобто будемо робити поетапно.
До двадцять шостого лютого ці споруди остаточно перейдуть на баланс Нацгвардії. За попередніми розрахунками, тут зможе проходити службу близько тисячі військових, а це і захист громадського порядку у місті, і робочі місця, і податки у бюджет Кременчука.
Це будуть додаткові робочі місця для кременчужан, буде можливість працювати в рідному місті і захищати нашу державу, місто Кременчук.
Сьогодні, двадцять п'ятого січня, відзначаємо День Тетяни. Це свято назване на честь святої Тетяни, християнської мучениці, яка жила у Римі в кінці другого століття. Які риси характеру притаманні імені Тетяна та якою особистістю можна стати з таким ім'ям, розкажуть наші кореспонденти.
Финуправление. Здравствуйте. Да, я слушаю.
Спасибо большое.
З самого ранку заступник міського голови Тетяна Григорівна Наїленко приймає вітання від своїх знайомих та близьких. Сьогодні день Тетяни, а значить і її свято. Ім'я Тетяна головному фінансисту міста дали не батьки, а інша рідна людина.
Так назвала меня сестра. Вот назвала, старшая она у меня.
За давньогрецьким походженням ім'я Тетяна означає володарка і засновниця. Характеризують Тетяну як досить цілеспрямовану і вперту людину. Втім, заступник міського голови відзначає, не всі описані риси їй притаманні.
Я никогда не замечала в себе качества, как э, упрямство. Ну, то, что целеустремленная, ну, может быть, потому что все те цели, которые я ставила перед собой, начиная еще вот со школьной скамьи, ну, можно сказать, что в какой-то степени я достигала поставленные цели.
Цілеспрямованість допомогла Тетяні Наїленко досягти успіхів в кар'єрі. Жінка розповідає, її приятельки, яких звуть Тетянами, також обіймають керуючі посади і є лідерами у своїх родинах.
Вся семья под опекой Татьян, ну, это вот действительно так. Целеустремленность, да. Занимаемые должности, да. Вот все руководители среди всех Татьян, которые вот я знаю,
За характеристикою Тетяни люблять мандрувати. Тетяна Наїленко зізнається, вона любить незвичайні подорожі.
просто ехала в неизвестность. Вот было интересно, э, что можно встретить, где можно побывать. Даже едешь, не зная, где ты остановишься на ночлег или если у тебя там неделя времени, где ты сможешь это время пребывать.
Оберігає усіх Тетян свята великомучениця Тетяна Римська. Вона жила у кінці другого століття і була таємною християнкою. Навіть попри гоніння в ті часи за християнство, Тетяна залишалась вірною Христу до останнього подиху.
Тетяна була служницею при храмі, вона не захотіла виходити заміж, і вона прислуговувала, служила Богу. Вона допомагала бідним, немічним. В кінці кінців їй відсікли голову і в той же самий день вбили її батька за віру Христову, тому що мученик – це той, який прийняв смерть ради Христа.
У те, що свята великомучениця завжди оберігає Тетяну, вірить і моя колега Тетяна Непорада. З її ім'ям у жінки пов'язана незвичайна історія.
Когда родилась моя сестра, целый месяц она была Таней. Но папа пошел записывать ребенка, регистрировать, и пришел, и принес документы на Свету. С мамой поругались немножко. Ну, папа у меня был такой человек спокойный, он сказал: ну, не переживай, Наташа, будет еще и Таня. Через семь лет родилась я, и я, меня назвали Таней, потому что когда крестили, меня крестили вот именно в Татьянин день. Мне мое имя очень нравится, и по жизни, я думаю, мне святая Татьяна помогает.
Тож вітаємо сьогодні усіх Тетян із їхнім днем та бажаємо їм щастя та успіхів у житті.
Коли взимку лютують морози, складно не тільки людям, а й тваринам. Особливо важко доводиться птахам, які не полетіли до теплих країв. Що треба зробити, щоб допомогти пернатим перезимувати, дивіться у наступному сюжеті.
Робити годівницю взимку – це не просто забава. У теплу пору року птахи винищували комах шкідників та радували нас своїм щебетом. Настав час їм віддячити. Для початку ми вирішили запитати у кременчужан, чи піклуються вони взимку про пернатих.
Кожного дня голуби прилітають в мене до під'їзду, я їх безумовно годую. Хліб, зерно. Вони голодують, дуже погана пора зараз, холодно.
Не, я не годую. Не знаю, как-то вырос оно уже.
Напротив балкона висит в пределах досягаемости рукой кормушка. То есть ребенок повесил, кормит птичек, радует кота. Кот пытается за ними гоняться.
Выношу иногда, вот там остается хлеб или что, крошки, там голуби у меня летают возле дома. Немножко подкармливаем. От коробки крышка, я туда насыпала пшено и все, и кормила.
Годівниці особливо потрібні взимку у період сильних морозів та снігопадів. У цей час знайти корм птахам значно складніше, ніж влітку. Традиційний харч для пташок – овес, насіння соняшнику або гарбуза, крихти пшеничного хліба, пшоно, не село, не сало. Але спочатку треба зробити годівницю. Ми вирішили її змайструвати власноруч.
Отже, для того, щоб зробити годівницю, нам потрібні ножиці, скотч, пуста пляшка і насіння, яке ми будемо засипати. Для початку ми робимо у пляшці отвір, для того, щоб наші птахи могли туди залітати. Наша годівничка вже майже готова. Тепер нам залишилося заклеїти скотчем гострі кінці нашої пляшки. А тепер залишилося повісити цю годівницю на дерево, щоб наші птахи могли виживати взимку і не хворіти на грип.
Отже, давайте годувати та піклуватися про пташок, які мешкають поруч з нами. Тільки тоді зможемо відчувати себе справжніми друзями природи.
Упродовж минулої неділі у спортивному комплексі «Політехнік» відбулися фінальні кубкові поєдинки у всіх семи лігах зимової першості Кременчука з футзалу. Уболівальники побачили справжній видовищний та безкомпромісний футбол.
Розпочалися фінали з поєдинку за кубок третьої ліги. Зустрічалися «Дружба» та «Суворов». І основний час двобою закінчився нічиєю один один. Тож долю почесного трофею вирішували шестиметрові удари. Влучнішими виявилися футболісти «Суворова» три два. Наступна гра між «Динамо» та Г М К друга ліга не стала наповненою інтригою. Гравці Г М К повністю переграли суперників і заслужено перемогли п'ять нуль. А от зустріч джей ті ай з транзит-сервісом подарувала уболівальникам і безліч голів, і інтригу, і море емоцій. Фінальний свисток арбітра зафіксував рахунок п'ять три на користь Транзит-сервісу. Хоча, безумовно, обидві команди заслуговували на перемогу у цьому протистоянні. У головному ж двобої фінального дня за кубок імені Михайла Білих зустрілися одвічні суперники, лідери вищої ліги Комсомольський Фламінго і Кременчуцький Шарліс. Кубок присвячений відомому футболісту, гравцю збірної Радянського Союзу з міні-футболу Михайлу Білих, який трагічно загинув в автокатастрофі у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, проводиться вже не перший рік.
Как человек, как тренер, был э, человеком с большой буквы. Он любил футбол, и жаль, что так трагически все произошло.
Протистояння тримало уболівальників у напрузі від першої до останньої хвилини. Рівні суперники нічим не поступалися один одному. Тому й рахунок на табло Політехніка після фінального свистка був нічийним – чотири чотири. Щоправда, футболістам Шарліса було трохи легше розпочинати овертайм, адже гравці Фламінго вже заробили шість фолів. Десять додаткових хвилин добігали кінця, і кременчужани отримали право на пробиття шестиметрового. Хоча це суддівське рішення викликало вир емоцій з боку комсомольчан. Пенальті ж чітко реалізував Павлік. Перемога Шарліс п'ять чотири.
У нас давно не было трофеев, нам нужно было что-то выиграть. Мы давно, у нас эта команда, э, как бы мы хотим что-то выигрывать, мы, поэтому мы шли к этой цели. Тем более благодаря нашим руководителям, спасибо им большое, они нас поддерживают в эту трудную минуту, поэтому мы должны были, ну, сегодня быть, выиграть обязательно, любой ценой. Вы видели, что у нас настрой зашкаливал, поэтому мы сделали все, что могли.
Игра получилась очень оживленной, и вы видите, какое количество у нас зрителей присутствует на трибунах. А если мы возьмем, что это первенство города, то это очень и очень приятно для того, чтобы в городе у нас так любят футбол, вне зависимости, это профессиональные или же городские игры.
У кубковому фіналі четвертої ліги зустрічалися Діліжанс і Метекс. Останні перемогли чотири три. У п'ятій лізі тільки серія пенальті виявила переможця. Славутич переграв Деївку чотири три. І нарешті володарем кубку шостої ліги став Мегаспорт, який здолав Опір Таланта три один.
Завтра впродовж дня синоптики обіцяють малохмарну погоду, можливий сніг. Температура повітря вночі сягне позначок мінус дев'ять, мінус вісім, вдень мінус п'ять, мінус чотири. А на сьогодні це все. Дякую, що дивитесь. Не пропустіть наступний випуск Кременчуцьких новин і завтра о цій же порі. Бувайте!